Вони зібралися у Каліфорнії за два тижні до бою. Олександр Гвоздик, Олександр Усик та Василь Ломаченко дали собі час акліматизуватись, підготуватись та скласти тактику майбутніх поєдинків. Більш досвідчені Василь Ломаченко та Олександр Усик спокійні та впевнені в перемозі. Непокоївся лише Гвоздик. Він, на відміну від своїх друзів, поки що лише на шляху до престижних титулів.
Ну, я трохи нервую, це нормально, це відбувається перед кожним моїм боєм, але я не можу це назвати страхом.
Величезна арена забита вщент. Три чверті глядачів у новенькому залі у столиці США з українськими прапорами. Усик, Гвоздик та Ломаченко один за одним виходять на ринг і йдуть з нього з перемогами. Олександр Усик переміг рішенням суддів. Гвоздик поклав суперника у третьому раунді. Ломаченків супротивник дотяг до дев'ятого, але на десяту трихвилинку вийти вже не зміг. Публіка, що українська, що американська, у захваті. Після бою кожен спортсмен подякував вболівальникам та тренерам за підтримку. Та лише інтерв'ю Василя Ломаченка одразу розлетілось інтернетом. В ньому спортсмен розповів, задля кого вийшов на ринг цього разу.
Посвятить эту победу я хотел своему другу, которого убили как раз в этот день, в день боя, э, пару лет назад, Сергей Лащенко. Эту победу я посвящаю ему. Я всегда его помню, он всегда будет в моем сердце.
Чемпіон Європи з тайського боксу Сергій Лащенко тісно спілкувався не лише з Василем Ломаченком, а й з Олександром Усиком. Хлопець займався тайським боксом та кікбоксингом з дві тисячі третього року. На професійному ринзі провів близько сорока поєдинків. Спортсмен загинув в одеській лікарні восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого. Туди він з вогнепальними пораненнями потрапив після нічної сутички з невідомими особами. В лікарні невідомі наздогнали Сергія та застрелили з травматичного пістолета. Підозрюваного у вбивстві Лащенка затримали в Росії лише через півроку.